Всім вітання! До реваншу між Усиком і Дюбуа залишається менше місяця. Звичайно ж, все більше відомих представників світу боксу і єдиноборств намагаються дати свій коментар з приводу цього поєдинку. Величезна кількість позитивних прогнозів припадає саме на Дюбуа. Але в чому причина недооцінки Усика? Давайте розбиратись з найцікавішими думками лідерів індустрії боксу. Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Якщо ви думали, що після двох перемог Усика над Ф'юрі вже всі зрозуміли, хто тут справжній чемпіон, то ні. Батько Тайсона Джон Ф'юрі досі згадує про нечесне суддівство в бік його сина. Будемо відвертими, навіть якщо йому виписати окуляри, він не буде бачити очевидних речей перед своїм носом. Джон вважає, що Дюбуа переможе проти Усика у реванші і стане абсолютним чемпіоном світу.
У Дюбуа цілком можуть бути шанси. Знаєш, Усику вже тридцять вісім років. Дюбуа потужний панчер і сам зараз на ходу. Правда ж? У Даніеля ж є ця нокаутуюча сила. Хіба ні? Якщо він цього разу влучить по тридцятивосьми-тридцятидев'ятирічному Усику, який уже двічі спалив бак проти Ф'юрі, скільки в нього ще сил залишилось? Час Дюбуа настав, я так вважаю. Я ставлю на нього.
Нагадаємо, нещодавно український чемпіон в одному з інтерв'ю для Mail Sport Boxing сказав, що має дві опції для останнього поєдинку в кар'єрі – Ентоні Джошуа або Тайсон Ф'юрі, і віддав перевагу він саме другому. Але ми жодним чином не проти подивитись, як Усик втретє відлупцює циганського короля. Наступним, хто сказав про потужність Дюбуа, став Джозеф Паркер. Новозеландець і сам мав боксувати із Даніелем в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. Бій за титул чемпіона світу за версією ай бі еф у надважкій вазі було скасовано за два дні до визначеної дати. Дюбуа підхопив вірусну інфекцію і знявся з бою. Тоді Джозеф в екстреному порядку отримав нового суперника – конголезця Мартіна Баколе. Паркер впорався вже в другому раунді, брутально нокаутувавши опонента. Тимчасовий чемпіон дабл ю бі о у надважкій вазі поділився думкою щодо другого поєдинку між Олександром Усиком і Даніелем Дюбуа.
Ніколи не можна скидати Дюбуа з рахунків. Після першого бою з Усиком, після поєдинків з Міллером і Джошуа він став людиною з метою. Він виходить на ринг і віддає всі сили. У нього є хороша команда. Усик – це майстер, який читає і ламає тебе. У нього хороші фінти, футворк, комбінації. У першому поєдинку він домінував, поки не пропустив той удар нижче пояса. На другий бій Усик вийде з звичною впевненістю через те, що він зробив у першому поєдинку, але йому потрібно остерігатися Дюбуа, адже він потужний.
Що-що, а робота ногами і фінти в Усика дійсно круті. Тут і футбольний досвід за житомирське Полісся дається взнаки, спритність ніг і ніякого шахрайства. Сам же Джозеф Паркер теж кидав виклик на бій Олександру. дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року новозеландець поширив відео в мережі X, де в своєму класичному жартівливому стилі викликав Усика на бій. Йшов узбережжям і співав пісню «You are still the one», що в перекладі означає «Ти ще той єдиний». Після цього боксери перетнулися двадцять шостого квітня на великому вечорі боксу в Лондоні і були максимально привітними один до одного. Колишній чемпіон світу Тоні Белью висловився з приводу бою Усик-Дюбуа наступним чином.
Якщо Дюбуа переможе Усика, я поставлю це серед найбільших сенсацій сучасного боксу. Це буде справжній шок, адже Дюбуа досі не показав жодних доказів, що може перемогти Усика. У той час, як Усик непереможний, він здолав усіх і кожного. Він перемагав панчерів рівня Дюбуа, Ейджея, а також бійців більших за Дюбуа, таких як Ф'юрі. Це було б великою несподіванкою. Це навіть могло б спровокувати повернення Тайсона Ф'юрі з пенсії. Я не кажу, що це неможливо, бо у боксі немає нічого неможливого, особливо коли ти володієш ударом, як у Дюбуа. Але, на мою думку, це мало ймовірно.
Тоні Белью під час кар'єри доводилося перетинатись з українцем. В далекому дві тисячі вісімнадцятому році в Манчестері Усик здобув перемогу нокаутом у восьмому раунді і захистив на той момент титули чемпіона світу у першій важкій вазі.
Я віддаю належне Даніелю за те, що він знову вийде на ринг, бо якби мені запропонували реванш з Усиком, я би втік якнайдалі.
Тоді Усик просто переїхав бомбардувальника, як тоді називали Белью. Втекти не вдалося. Саме після цього поєдинку Усик перейшов у вищу вагову категорію. Суперником для Усика став Дерек Чісора. Олександр легко розібрався з англійцем і переміг одностайним рішенням суддів. Про реванш Усика проти Дюбуа сам Дерек сказав коротко.
Хочу подивитися цей бій. Передаю привіт Даніелю, нехай щастить тобі. Він поб'ється з хлопцем, який у повному порядку.
Один з найтитулованіших боксерів історії надважкої ваги Ленокс Льюіс теж висловився щодо реваншу між Олександром Усиком і Даніелем Дюбуа. Колишній абсолютний чемпіон світу, який володів усіма основними поясами ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, наголосив, що Дюбуа за останній рік суттєво додав і зараз готовий до великої перемоги.
Я думаю, він готовий. Він пройшов через випробування і труднощі. Він той, хто скидає королів. У нього є сила, він вже був у цій ситуації. Він уже зустрічався з цим суперником, навіть відправляв його в нокдаун, тож знає, що потрібно робити. Було б чудово, якби він переміг. Ще один британець на вершині. Це буде нелегко, але він точно той, хто може з ним впоратись. Він усе відпрацював, він має відповідну підготовку. Це справжній чемпіон світу, і я думаю, він має великі шанси на перемогу. Він це зробить.
Недооцінка українського боксера один раз могла серйозно повпливати на Льюїса ще під час боксерської кар'єри. В дві тисячі третьому році Ленокс мав битися з Кірком Джонсоном, але відбулася заміна бійця, і проти Льюїса в ринг вийшов Віталій Кличко. Той поєдинок завершився технічним нокаутом у шостому раунді через численні травми на обличчі Віталія. Цю перемогу британця досі вважають дуже суперечливою, бо на момент шостого раунду українець лідирував за очками всіх суддівських карток з рахунком п'ятдесят вісім п'ятдесят шість. Але ж Льюіс про ту перемогу каже наступним чином.
Заміна Кірка Джонсона на Кличка вплинула на мене не найкращим чином, але найгірша версія мене все одно перемогла найкращу версію Віталія.
Всі кажуть про сильні сторони Дюбуа. Ключове – його потужний удар. Але всі забувають, хто такий Олександр Усик. Відомий британський боксер Фрейзер Кларк чітко сформулював, на що має сподіватись Даніель в цьому поєдинку.
Дюбуа треба дати шанс у цьому бою. Він володіє потужним ударом. Це хлопець, який володіє одним із найсильніших ударів в суперважкій вазі. Дюбуа битиметься проти одного з найкращих боксерів, яких ми бачили. Йому треба провести вечір всього свого життя. Дюбуа варто сподіватися також тільки на те, що це буде один із найгірших вечорів Усика.
Даніель може сподіватись на все, що забажає, але факт залишається фактом. Усик залишається непереможним боксером і абсолютним. Чуєш, Дюбуа? Абсолютним чемпіоном світу. І для підготовки до цього поєдинку він обирає найкращих. Нещодавно в його тренувальний табір завітав Ярослав Амосов, представник змішаних єдиноборств, що на професійному рівні має рекорд двадцять сім один. Мав титул чемпіону світу Беллатор в напівсередній вазі.
We change experience for uh, world champion for Bellator, Yaroslav Amosov.
Обмінялись досвідом з чемпіоном світу Беллатор Ярославом Амосовим.
This is future world champion uh, U F C. Dana, please.
Це майбутній чемпіон світу ю еф сі.
Uh, yeah, yeah, send, send contract, bro.
Дана, будь ласка, відправ йому контракт.
I serious.
Серйозно. Обов'язково залишайте ваші думки в коментарях з приводу реваншу між Усиком та Дюбуа. Чи правда, що британець став сильнішим і має серйозні шанси на перемогу? Чи це просто чергові понти?
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.